Международный день инвалидов, который практически отмечается третьего декабря каждого года, начиная с две тысячи девятого года у нас в Украине. Это не праздник, это день, когда мы особо обращаем внимание на проблемы инвалидов, привлекаем внимание государства, руководителей областных, районных организаций для того, чтобы создать нормальные условия жизнедеятельности для инвалидов.
На жаль, стереотипи ще нікуди не ділися. І багато керівників організацій, чи то бізнесових, чи то навіть державних, бояться брати людей з інвалідністю на роботу, що він не зможе працювати. Я задаю їм логічне запитання: якщо людина провчилася п'ять років в університеті, значить може. І є такий от страх просто перед людьми з інвалідністю, але я думаю, що це теж тимчасово.